Казка про хом'ячка, який любить шити одяг. Частина 16. Панчішки на Миколайчика. Автор Olga Kobylska. У чарівному лісі, де жили звірята із незвичайними здібностями, осінь підходила до кінця. Яскраві осінні фарби потроху змінювалися на сірі, омиті дощами відтінки. Ось уже і листопад скоро помахає на прощання. Хом'ячок, який любить шити одяг, мав дуже багато замовлень. То теплий кожушок для лисички підробити потрібно, а то ще одні штани для малого вовчика пошити. Росте, як на дріжджах, то шарфики для зайченят, то рукавички, малеча завжди якусь загубить. А сьогодні зранку майстер хом'ячок затопив піч у хатинці та сів за швейну машинку. Треба було вовняну жилетку для синички дострочити та прикрасити її яскравими стрічками. Аж ось хтось постукав у двері. Хом'ячок, не озираючи, гукнув: "Заходьте, відчинено." До майстерні прийшла тітонька Кабаниха. Вона працювала вчителькою молодших класів. Привіталася, перевзулася у капці, щоб не забруднити підлогу, і прийшла до кімнати. "Присядьте", хом'ячок казав на крісло. "Яка справа привела до мене? Хочете щось замовити?" "Так", кивнула кабаниха. "Наближається свято Святого Миколая. Дітки звірята весь рік були чемними, тому усі вони чекають у цей день на подарунки. Гарне свято. Хом'ячок теж кожного року з нетерпінням чекав на зимові свята. Потрібно щось пошити, костюми чи декорації. Хочу замовити у вас 20 різнокольорових панчішок. Знаєте, їх напередодні свята розвішують по кімнаті. Саме туди Миколайчик буде розкладати подарунки. Уявіть, дітки прийдуть зранку, і кожен зазирне у свою панчішку. А що там за подаруночок сховався? Зрозумів, усміхнувся хом'ячок. Приходьте через 3 дні, ваші панчішки чекатимуть на вас. Тітонька Кабаниха задоволено пішла додому, а майстер хом'ячок сів дошивати жилетку для синички.
Ввечері він знайшов викрійку для панчішок та бавовняні клаптики тканин різних кольорів. Наступного дня він кроїв та шив, аж поки 20 повністю готових панчішок не лежали на столі. Хом'ячок ще раз подивився на виконану роботу і вирішив, що було б добре додати якогось декору. Він дістав свою скриньку із бісером, палетками, стрічками та ґудзиками різних форм та кольорів. Вибрав з них необхідні та за допомогою клею і ниток додав краси та неперевершеності панчішкам. Замовниця тітонька Кабаниха була дуже задоволена, коли побачила замовлення, виконане вмілими лапками майстра хом'ячка. Перед святом дітки-звірята із захопленням розвішували по класу диво панчішки, очікуючи незвичайних подарунків від Святого Миколая. А які подарунки отримали маленькі звірята? Про це ви довідаєтесь у наступній казці.